Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами перший день марафону вдячності. Ми вже придбали красивезні блокнотики і записали десять своїх подяк. Причому прожили ці подяки, пропустили це тепло вдячності через своє серце. Тому що якщо ми будемо просто дякувати з голови, ну тому що хтось так порадив або так треба, воно не працює. Працює тільки тоді, коли ми створюємо вібрації вдячності в своєму тілі. Темою сьогоднішнього дня є січень дві тисячі двадцять другого року. Ми проживаємо сьогодні всі події січня і дякуємо. За хороше дякуємо, плюсуємо, а погане на погане дивимося з точки зору, що корисного нам принесла це, ця подія або людина, яка так чи інакше щось такого нам зробила. Особисто я сьогодні почала не з січня, а з кінця грудня дві тисячі двадцять першого року, тому що в кінці грудня у нас в нашому жіночому клубі відбулася така передноворічна, чудова, казкова фієрія. І я сьогодні з радістю і теплом ще, ще раз прожила ці емоції. Я дуже вдячна долі за те, що я є частиною цього жіночого кола, енергія якого весь рік підтримувала і наповнювала мене. Дівчата, я вас дуже люблю і дякую за те, що ви в мене є. Безумовно, я дякую свою чудову родину, в якій панує любов, взаємна повага, взаємна вдячність за те, що ми розуміємо і прощаємо один одного, вчасно прощаємо, це дуже важливо. Сьогодні моє серце наповнилося теплом, коли я згадала, як ми в новорічну ніч дві тисячі двадцять другого року разом всією родиною розфарбовували пряники. Це було так мило, так класно. Особливо я дякую свого чоловіка за те, що в нього вистачає любові приймати мене такою, яка я є. Я дякую моїм синам за те, що вони теж приймають мене такою, яка я є, з усіма моїми тараканами.
Вони розуміють мене і прощають, бо я не була ідеальною мамою. Їм часто приходилося несолодко. Я дякую за уют в нашому домі, в який завжди хочеться повертатися. Я не буду переказувати вам всі свої подячності, тільки скажу, що сьогодні я перебрала і щиро прожила всі приємні моменти січня. А неприємні, безумовно, я теж пригадала. Але зрозуміла, яку, які уроки вони принесли мені. Безумовно, користь. Якщо ми проходимо уроки, то тим самим покращуємо своє життя. До речі, хочу поділитися з вами лайфхаком. У мене є такий камінець, два камінці, такі цікаві, чудові. Камінці вдячності. Я а, їх тримаю в руці або біля себе, коли м, сідаю в цю практику вдячності. І вони наповнюються тією енергією вдячності. І це такі, як талісмани. А маленький я інколи кладу до себе в карман, коли такі тривожні, важкі дні. І коли я засовую руку в карман, я натикаюся на нього і починаю дивитися на світ інакше. Я починаю дякувати всьому, що відбувається зі мною. Це дійсно чудова практика. Рекомендую, якщо вона вам відгукується. Це може бути не обов'язково камінець, це може бути будь-яка завгодно річ, яка відгукується вашому серці. А тепер я хочу запитати у вас, які у вас сьогодні були осмислення? Що ви для себе відкрили сьогодні ось цим днем проживання січня дві тисячі двадцять другого року через вдячність? Записуйте, записуйте у себе в блокнотик, пишіть в коментарях, бо це такий маячок, точка опори, закріплення. Я бажаю вам корисних осмислень і чудових подій. Плюсуйте собі чудеса. До речі, ви чули про принцип Матвея? Я запишу окремо оповідання про цей принцип. А завтра ми з вами продовжуємо список своїх подяк і мандруємо в лютий дві тисячі двадцять другого року.
Це такий цікавий переломний місяць, але ми знаходимо там в своєму житті дуже багато гарного, за що дякуємо і плюсуємо собі на щастя. А те, що було погане, переосмислюємо, дивимося на це погане як на урок, що він нам приніс, чому я навчилася завдяки цій події. Тож, плюсуймо. До завтра. Пишіть коментарі, хто ще не підписаний на канал, швиденько підписуйтесь.